Привіт, народ! Хочу поділитися враженнями і розповісти вам історію. Сталося сьогодні зі мною вночі. Про колеги, які зовсім не колеги, зовсім не колеги. Це було, в общем-то, Інтерпорто Парма в Італії. Здоровенна територія, яка пали, дуже багато місця, де можна, ну, там стати, заночувати, там остановитися і все так далі, там зробити свої справи. Дуже багато. Перший час ночі, чи час уже був, сплю. Я ще хворий, ледве заснув. <coughs> Горло просто хана, температура. Сплю, чую, щось грохот якийсь начався, непонятний. Думаю, що за фігня яка пала? Шторюся, дивлюся. Опася. Чувак на БДФ-ки, фірма БРТ. Ну, зараз я вам покажу. О, ото он, бачите, он, БРТ. Текс. Де он там? БРТ. Ото така фірма. Перечіпляється цей колега стоїть ззаді. Ні, щоб це все зробити десь в іншому місці. Кстати, оця вся територія, де я зараз стою. Бачите, оце все ось, оце все територія, яка пала якогось там термінала чи що. Брама там не закрита, а там он прицеп стоїть, там теж місця було просто валом. Тут нікого вночі не було взагалі. Взагалі нікого не було. Я стояв за отсюда, ну, на нормальному паркінгу, де всі люди стоять, там прицепи другий раз заставляються і так далі. Але тихо, спокійно, все так далі. Ну, перед офісом фірми. Там не один, ну, не одна фірма в тому офісі. Ну, я до цієї недолюдини підійшов, ну нормально підійшов і кажу: дружище, а ти не мог, ну, десь в іншому місці це робити? Он подивися, скільки машин стоїть, а нас, ну, реально стояло багато машин, які, ну, спали люди, відпочивають. На що, ну, я ж побачив італійські номера, все так далі, ну, я до нього на англійській мові там. Він там мене чуть ли не нахуй. Ну, я йому в перекладачі пишу, що воу, дружище, ну май совість, май повагу до інших людей, люди сплять, що ж ти ділаєш? Кажу, ну, там же ж, кажу, є місце, де це все діло зробити.
Тут опася чувака прорвало. На чистом русском языке. Как послал он меня к матушке. Трьохетажним матючам. Ой, боже, боже. І кажу: о, так ти ще, кажу, і це, як його, і на русском. Кажу, так ти, кажу, не понімаєш, ну, нормальною мовою, я ж тобі ж нормально прошу, кажу, дружище. Кажу, од'їдь, кажу, йо-моє. І, ну, є місця там. Ну, мене опять послали. Я ж підходжу до нього і такий, ну, по плечу його. Кажу, я тебе дуже прошу, од'їдь. Ну що ви думаєте, це чмо на мене напало? А це все було на реєстраторі у мене заснято. Курва мать. Я не буду публікувати, не надо, як і пале цього всієї херні. А в мене в кармані, ну, лежав, як завжди, балончик перечного газу. Ну, прийшлось дати цій скотині подихати свіжим повітрям. Його як вітром здуло. Йошкін кот. То так. Так от я хочу, от, це ж моє звернення до отаких от, отаких недоколег. Поважайте інших. Люди сплять. Я розумію, що ви там вночі там хірячите і все так далі. Ну, це ваша робота, я розумію вас. Але, ну, коли є місце, де це зробити і все так далі, бо це вже не перший случай такий. Перед кабіною стало чмо, ззаді було місця хірова туча, яке було. Вся індустріальна зона свободна, ну це Інтерпорт. Я ж кажу, в оцій території, де я зараз, нікого не було. Дві машини тільки оце зараз я стою на паркінгу, то дві машини стояло тут під територією, де я тракторами сьогодні грузився. А то нікого не було, ця вся територія свободна. Що мішало заїхати і, ну, перечепитися там чи цю БДФ-ку перекинути? Я просто, ну, поражаюсь таким людям. Майте повагу до інших, до інших своїх колег. І не робіть такого. Бо, ну, це виглядає так, що мені насрать на всіх. Один я Дон Тар'ян. Ото так це все називається.